І також онкогенез, тому що наші імунні клітини повинні в нормі вбивати атипові онкологічні клітини. В організмі кожної людини, особливо з віком, з кожним десятиліттям утворюється все більше онкологічних клітин, тому що клітини діляться, вони роблять це з помилками, виникають онкоклітини, але імунна система повинна вчасно, швидесенько ці онкологічні клітини побачити, розрізнити і знешкодити. Коли вона цього не бачить, тому що вона виснажена хронічним запаленням, то ці онкологічні клітини, вони залишаються непоміченими, не, чого їм не протидіє, вони дають старт онкологічному процесі, пухлині, раку. І онкогенез – це дуже часто величезна кількість раків, це наслідок хронічного запалення. Коли в тканині постійно йде пошкодження, йде відновлення, чим частіше клітини діляться, тим частіше виникають помилки, не зуп-, не помиляється той, хто нічого не робить, і ризики вищі, і виникають онкологічні клітини, а імунна система виснажена, вона не може їх знешкодити, виникає онкопроцес.